Е, тобі є наші документи? Дай, будь ласка. Ми зараз, ми зараз відкриємо, покажемо наші кадастрові номери, і я покажу, що таке квартали. Ну, щоб ви не розуміли.
А ви знаєте, що за генпланом ця вся територія належить до цінних територій міста Києва. Це в генеральному плані прописано.
Особливо цінні землі.
Особливо цінні землі. Зачитую для всіх інших. Воскресенська лісова частина розташована в центрі лівобережжя. Ще раз нагадую, це діючий генплан міста Києва. Між проспектом Ватутіна і Броварським проспектом. Цінні території охоплюють Труханів остров, Микільської передмісту Слобідки, Труханів і Долобецькі острови входять до природно-заповідного фонду міста. Острови разом з акваторіями проток і прибережними територіями, вільними від забудови, включені до зони охоронюваного ландшафту. Що я сказала?
Я пішов.
На русском?
Копію, копію зробіть.
Это генплан, елки-палки, чинный, так и
Природоохоронного заповідного фонду для особо
Генплан посмотрите. Или вы уже за деньгами ничего не видите?
А вот план генеральный, вот цвет- в цвете можно для особо одаренных. Зеленым так нарисовано. А я уже кричу.
Вадим, ну вы ведите, пусть рассказывает, а то как-то балаган получается.
Вот именно.
Просто ми ніяк не закінчимо з тим питанням.
Прийшли на балаган.
Люди задали, воно складне.
Послухайте, лю- люди, люди добрі, дивіться, от людина, я не знаю, я думаю, що він мене бачить перший раз, я його точно, да? Він мені дає документ, каже, дивися, у нас є відповідь.
Ну дайте сказать. Ну, Кожен свої п'ять копійок хоче вставити.
У мене, каже, є відповідь, не можна будувати житло. Да? Я вам читаю. От що таке те саме, да? Тобто написано, житлова забудова. Що таке? Це житло, частково.
Частково.
Згоден.
Ваша ділянка відноситься до часткових кварталів.
Далі. Ну слухай, ну слухай. Можна я не буду? Я не буду боротися з вами, хто громче кричить. Да? Дивіться, територія громадських будівель і споруд. Що це таке? Да? Наприклад, там виставковий центр, де саме і храмова культова споруда, це є громадськими будівлями і спорудами. Так? Те саме, згодні? Те саме, часткова територія зелених насаджень. Що таке територія зелених насаджень? Це є п'ятдесятиметрова зона, де саме, яка
Стометровая. Это Днепр.
А суббота на двести
Какой
Є
метров.
Днепр?
земельний водний кодекс, стаття шістдесят шістдесят один земельного
Левый берег
Дивіться, далі, далі, тери- час- частково до території, частково до території вулиць і доріг. От дивіться, частково до території вулиць і доріг. Да?
А где тогда левый берег Днепра? Ну-ка покажите.
Департамент архітектури і містобудування дає відповідь.
Где левый берег Днепра? Покажите. За Днепр.
Послухайте, департамент архітектури і містобудування дає відповідь.
Устье Десны как раз возле Троещины.
Так?
Если поедете, посмотрите.
Тепер, тепер то, що стосується кадастрових номерів.
Русановская протока, пятьдесят метров. Молодой человек доказывает, что это Днепр.
Относится к устью Днепра.
Извините.
Вы что, сдурели?
А у вас є, а у вас є у когось кадастр?
Навигационные, навигационные карты посмотрите.
Там, де є наша
Є відповідь, що це велика Відповідь є, що це велика річка.
Зачем мне обращаться к бандитам? Это вы велика річка.
А в генеральном плане даже протоки написано, что нельзя, понимаете?
Поки там розбираються.
Назовите левый берег Днепра. Где левый берег Днепра?
Где право?
Где левый берег?
Правый берег там, там, где, там, где Лавра, там, где Рада, это правый берег.
Леш, спроси, где левый берег Днепра?
Ну, вот никто не отвечает.
Никто не может ответить.
Никто не отвечает, потому что, блин, свой интерес защищают.
Что взяли функции
Дивіться.
Пане Андрію, прохання в п'ять хвилин розкажіть, будь ласка.
Ви будете дуже довго розказувати, які там
Я не
Мы бы не брали, если бы не задолбали всякие уроды в виде строек.
Ви можете розказати конкретно, що ви хочете побудувати.
Квартири будемо.
Що ви будуєте?
Проект, що показати.
Куди? Дивіться.
Я теж
Питання в чому? Е, Давайте я. Ми говоримо про що?
Що ви будуєте?
Питання законно чи незаконно, так? От відповідь. Зробіть собі копію.
Це відповідь на тих, що ви будуєте? Ви прийшли сказати,
Давайте, давайте до другого питання, тому що
Давайте.
Скільки поверхів?
складне, я навіть сам не зрозумів.
Дивіться, друге питання яке? Що вас цікавить? Спитайте.
Що ви будуєте? Скільки поверхів? Е, е, Які секції, де гаражі? Все.
И, как, и какие, как вы будете менять инфраструктуру района?
А?
Где пляжи?
Где, где парки, где площадки детские?
Где паркинг ваш будет?
Где паркинг там будет? Расскажите.
Можна відповідати? Чи вислухати всі питання?
Все, все, все вопросы
Понятно. Перше питання, дивіться, що у нас погоджено? У нас погоджено те саме, у нас є позитивний висновок експертизи.
Я не запитував, що у вас погоджено. Я питаю, які будинки ви будуєте?
У нас є проект. Відповідай, проект.
Скільки поверхів?
Нічого не буде будувати.
Тихо, тихо, тихо.
Три, три будинки.
Ну, надо послушать.
По двадцять чотири поверхи. Почули.
Де саме?
Так?
Де саме?
Ну тут вже дивіться, тут вже можемо подавати за
Ну, по містобудівним двадцять п'ять
двадцять п'ять, по містобудівним умовам.
По містобудівним, а по проєкту двадцять чотири. Ну ви ж дослухайте людину, на що ви перебиваєте?
Давай.
Прокурорський поверх, вони не рахують.
Ну, якщо ви так все знаєте, то на що ви
Давайте, давайте вислухаємо, що пропонують.
Ні, подождіть, я не буду, я не буду перекрикувати, так? Питання по будинкам зрозуміло?
Паркінг буде в будинку?
Паркінг в будинках те саме.
Вище! Вище зеленої зони.
Розмір зеленої
п'ятдесятиметрова зелена зона. п'ятдесятиметрова зелена зона. Далі ще відступ метрів двадцять і тільки після того будуть стояти будинки розміщені.
Там у вас десь є...
А вы в школе, что ли, будете?
План.
Понятно.
Школу снесли.
А школу мы сносим, я так понял, да?
Подивіться,
Де? Ви прийшли
сто двадцать метров.
За- Зараз, зараз покажу.
Чекайте, в мене, по-моєму, теж є.
Конкретно по паркінгу спитали, відповідайте, де будуть ваші паркінги і їх
За- Зараз, зараз покажемо.
Я думаю, що я зараз подивлюся, якщо я...
Можна до вас таке прохання? Тільки що перед вами був Чумак, депутат, який сказав, що вони знову підготували законопроект про мораторій на будь-яке будівництво, і це буде проблемне, а це теж проблемне. І протягом місяця-півтора це будівництво буде, цей буде законопроект прийнятий. Чи не можна, щоб ви зараз це зупинили будівництво, взагалі не починали, щоб ми не йшли зараз з вашими цими тітушками, не билися і так далі. А потім, коли буде
Коли нас зносили забор, прийшли тітушки якраз з вашої сторони, з нашої сторони.
Какие титушки? А мы с паспортом по
Ваш сторож
Друзья мои,
Ваши люди нас стреляли, а не мы.
Мы тогда никого не, не пригласим.
Пан Сергій був поранений.
Да-да, посмотрите.
На якого забору? Що біля цегельного заводу? Ну так а чого ви до мене прийшли?
Потому что ваши бегали потом с одной территории на вашу, кстати.
Ну я ж, я ж
Эти ребята приходили к вам, они были у вас.
Чекайте, на мене чоловік прийшов, пригнув, я ж
Давайте мовчки вислухати, давайте без вище. Смотрим план.
Нам показують план.
Можна? Дивіться. Броварський проспект. От де проходить? Люди добрі, ну не
Там
Можна я покажу? Ну послухайте хвилинку, не кричіть.
Мы слушаем, слушаем.
Глаза закрыли, все рты дали человеку сказать.
Смотрите, Броварський проспект.
О, о.
Це будинки, де, де будує сьогодні Укрбуд, це крайній будинок.
Вы нам свои показываете.
Собор. Собор. Орієнтуєтесь. Собор, так? І це те саме зона здоров'я.
Такой, как я как раз вот после зеленого
Ніхто, ніхто її не збирається те саме.
Рассказывайте нам сказки. Никто не собирается забирать.
Далі. І це, і далі, послухайте, далі, це саме, ця територія є наших три будинки.
Там другі застраюють.
Так? Е, Наша територія складається з трьох земельних ділянок. Дуже уважно слухайте. п'ятдесят метрів, де промальований пляж, це орендна земля, яку ми після благоустрою передамо громаді. Тобто, так? Далі. Ця, ця земельна Ця
Чекайте, я поясню чому. Тому що ми за нього зараз платимо гроші, якщо ми зараз передамо,
Не верите?
Так, питання в тому, далі, далі, ця земельна ділянка, на якій е, запроєктовані будинки, вона знаходиться в приватній власності.
Ніхто ж не судився, кроме Горюпанова.
Ми є там другими чи третіми покупцями. Другими, так?
Вы даже не знаете, какие мы
Битність, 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 битність Наталії Васильівни, коли вона була депутатом, проголосували і продали цю земельну ділянку компанії, в якій ми купили.
Під що?
Під житло.
Під що?
Ви купили під, під житло.
Наталія Васильівна, я, ні, я не сказав, що голосували.
Цільове призначення цієї ділянки.
Я кажу, коли ви були депутатом Київради, ви можете сказати, що голосували і передали ділянку.
Це було сім лет назад.
Цільове призначення, от, от шановна жіночка, вона дуже, я не знаю, як вас звати, вона має всі документи, всі рішення. От зверніться, вона вам дасть. Я?
Мы все в курсе дела друг друга.
Під житло! Продали землю під житло. Ми купили. Тому наші будинки
Ви купили чи перші покупали?
перші купили, ми купили у другі.
Під рекреаційну зону.
Під житло.
Рекреаційну зону.
Там под аквапарк была.
Аквапарк, дельфінарій, там громадські споруди, но ніяк не житло.
От дивіться, пані Наталі, ми вам ви звертались прямо там на нараді. Е, Олеся, можна? Альон, Альон, е, ми надавали документи, от ми у них просили документи, вам надавали. У них є дозвіл на будівництво.
Громадське цільове призначення. Це ж не я його видавав.
Переоформили.
Я його Яка до мене може бути претензія?
Ні, я думав, що немає, і вони зараз кажуть, що є.
Послухайте, ми, ми передали повністю, ми коли зустрічалися з вами місяця півтора назад. Ми, послухайте, ми, ми е, зустрічалися з вами останній раз місяця півтора, да? Ну, хто був в адміністрації, пам'ятає. Після цього ми роздали комплекти документів. Е, десять, десять
Містобудівних там не було.
Ми передали повністю документи помічнику Наталі Васильівні, передали там вашим представникам, ми не ховаємо ніяких документів, да? Ми відкриті до діалогу. Далі, Послух- послухайте дуже уважно, да? У нас наші будинки розташовані на землі, яка знаходиться у приватній власності. Не орендована земля, а куплена. Це те ж саме, що, що ви купили.
Ваша ділянка повністю знаходиться в межах
Земля украдена в людей.
Незаконно виведений.
Андрій, Андрій, скільки там е, квартир буде?
дев'ятсот, дев'ятсот.
У меня есть своя думка, я ее скажу. Но это ваше право.
Скажи йому, Катя, дев'ятсот.
Я хочу, щоб він сказав.
А він не знає.
Я не пам'ятаю. Зараз, зараз Олександр Васильович скаже.
семь восемь.
Да, семь восемь.
Вона все зберігається.
Ну, только дома строят.
Дивіться. вісімсот шістдесят чотири квартири.
Скільки паркінгів?
вісімсот шістдесят чотири.
Паркінг. двадцять п'ять раз.
На, на нашій території саме не передбачений парк.
Где будут машины стоять их? В наших дворах будут стоять?
Паркінг, паркінг, будівництво багатоповерхового паркінгу передбачено на території цегельного заводу.
Це ваша територія.
Там достаточно домов, чтобы их машины стояли, но не ваши.
У вас е, договір з ними є?
Вони будують паркінг під кількість своїх квартир. Ваші квартири туди не враховані. дев'ятсот квартир, куди дінуться ці машини? Розповідайте. По-перше, по-друге, ви маєте право будувати таку кількість квартир, не передбачаючи взагалі паркінг.
Добре, паркінг на скільки місць?
Уважно.
А школа?
На скільки місць там буде паркінг?
А школа, детский сад.
Тише, тише, паркінг. Скільки місць паркінг?
Багатоповерховий.